Газова атака кіборгів – ця тема сьогодні в рубриці «Поза увагою». У звіті ОБСЄ йдеться про те, що імовірно була газова атака кіборгів у Донецькому аеропорту. У багатьох українських військових, які захищали летовище, спостерігались відповідні симптоми. Зокрема, один із наших бійців, що проходить реабілітацію у шпиталі, розповів, окрім нього, загалом у 80 українських солдатів були симптоми, які проявлялись у неконтрольованих м'язових спазмах, рвоті і ускладненні дихання. Дехто втрачав свідомість.
Про потенційне використання газу. Ми зараз не можемо це підтвердити, цю інформацію незалежно. Також вчора ми в нашому звіті сказали про те, що ми чули. В лікарнях ми слідкуємо за цією ситуацією. Як тільки дізнаємося, ми постараємося підтвердити і потім про це повідомимо.